У сучасному світі дедалі важче відрізнити справжнє від фальшивого. Соціальні мережі переповнені інфлюенсерами, які демонструють розкішне життя, але часто це лише ілюзія. Справжніх експертів мало, а знайти справжнє кохання ще складніше. Та навіть у світі, повному фальші, справжнє завжди сяє. Історія Іллі в один Царів вісімнадцять, тридцять, тридцять дев'ять це доводить. На горі Кармел Ілля показав силу Бога. Тоді ізраїльський народ поклонявся фальшивому богу Ваалу, забувши справжнього Бога. Пророки Ваала кричали цілий день, приносячи жертви, але нічого не сталося. Тоді Ілля взявся до справи. Він відновив Божий жертовник, використавши дванадцять каменів за кількістю племен Ізраїлю. Він навіть полив жертовник водою, щоб вогонь не міг спалахнути людськими зусиллями. Чому? Щоб показати, що лише Божа сила може це зробити. І тоді з неба зійшов вогонь. Він спалив мокрий жертовник і навіть воду. Ця мить довела, що Бог живий. Жертовник, на івриті міздах, означає місце жертвоприношення, де приносять жертви для поклоніння Богу. Вогонь, ватередеш, символізує Божу присутність і силу. Це не просто вогонь, це знак Божої реальності. Ця історія вказує на щось більше, на Ісуса Христа. На хресті Ісус приніс себе як досконалу жертву, набагато більшу, ніж жертва Іллі. Його жертва змиває наші гріхи і примиряє нас із Богом. Вогонь на Кармелі передвіщає вогонь Святого Духа, який змінює життя тих, хто вірить в Ісуса. Це справжня зміна. Сьогодні ми живемо в світі, де треба розрізняти справжнє і фальшиве. Світ спонукає нас поклонятися грошам, успіху чи насолодам, фальшивим богам, які залишають нас порожніми. Справжнє лише в Ісусі Христі. Він помер і воскрес, щоб показати справжню силу Бога. Коли ви довіряєте Йому, ваше життя змінюється, порожнеча стає радістю, страх – миром. Хочете відчути справжнє? Прийдіть до Ісуса. Він не фальшивка, Він показує справжню силу Бога. Прямо зараз запросіть Його: Ісусе, увійди в моє життя і зміни мене. Він чекає на вас. Справжнє перемагає, і справжнє в Ісусі Христі.